Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій, і в цьому відео ми будемо говорити про ось такий бюджетний автомобіль під назвою Dacia Logan, або, простіше кажучи, Dacia Logan першого покоління в кузові седан 2007 року з двигуном 1.6 бензин, 16-клапаний на 102 кінських сили в максимальній комплектації машинка. Тому погнали! Так як недоцільно буде знімати епічні підзйоми, я просто вам розкажу трошки важливої інформації на фоні цього автомобіля. Цей автомобіль випускався з 2004 по 2012 рік в різних кузовах. Це конкретно у нас седан, були також універсали. Універсали називались MCV. Це означало, що автомобіль на всі випадки життя. Вони були п'ятимісні і семимісні. Також були фургони. Фургони називалися One. І були пікапи. Пікапи, в принципі, в Україні я їх не наблюдав, але в інших країнах вони були. Так як Dacia є дочірньою компанією Renault, то цей автомобіль — це, по суті, той самий Renault Logan. Все, в принципі, один в один зроблено. Ці автомобілі випускалися в багатьох країнах і випускаються до сих пір, зокрема у Бразилії, в Марокко, в Колумбії, в Індії, в Ірані і навіть на болотах. Конкретно до нас потрапляють машини румунського виробництва. Вони завозяться з Німеччини та з інших європейських країн. І є ще один цікавий факт – це те, що ці машини почали розробляти аж в 98-му році, і основна задача проєктувальників полягала в тому, щоб зробити машинку надійну, недорогу і за 5 тисяч євро. Тепер, друзі, пару слів про двигуни. Значить, сюди встановлювався двигун 1.4 бензиновий восьмиклапаний на 75 кінських сил, 1.6 восьмиклапаний на 87 кінських сил і конкретно цей варіант 1.6 16-клапаний на 102 кінських сили вважається самим топовим. Також в цей автомобіль встановлювались дизельні двигуни на 70 кінських сил і, здається, на 85. Про всі ці двигуни говорять тільки з кращої сторони і вибирають краще серед кращих, тому що ці машинки їздять по півмільйона і більше без особливих проблем. Всі двигуни, про які я сказав, доволі надійні. Я читаю такі коментарі типу «проїхав 400 кілометрів, польот нормальний», або там «проїхав 700 кілометрів, поміняв тільки ці гідрокомпенсатори, а в основному польот нормальний». В принципі, дивлячись на ось цей двигун, тут 137 тисяч пробігу, тут все чистенько, тут ніде нічого не тече. Дивився збоку, з одного боку, з іншого боку. От подивіться, просто все сухе, все ідеальне. Основною перевагою даного двигуна, це в нас K4M, є його не тільки надійність, але й динамічність. Він більш швидкий, краще набирає оберти і взагалі при швидкості 100 км в час Тримає приблизно в 2700 обертів. Тепер поговоримо трохи про комплектацію. Тут у нас фарбовані бампера передні і задні, є противотуманки, встановлений цей двигун. Найпопулярніший він, до речі, встановлювався тільки на гарній комплектації. На бомж-комплектації ви його якби не побачите. Сірий колір, мені дуже подобаються ці сірі машини, бо там, якщо вони трохи забруднені, зовсім нічого не видно. Давайте перенесемось в салон. Тут ось така ручка. Не подобаються вони мені взагалі, але треба розуміти, що це бюджетний автомобіль. Ось такий замок. До речі, флешбекнуло. Майже такий самий замок в Москвичові. Але тут ми не говоримо про зовнішній вигляд, бо тут дуже специфічна машина, молодим пацанам вона зовсім не подобається на вигляд. Ми говоримо про надійність, про економічність і про ціну. Відкриваємо дверку, і що нас тут зустрічає? Майже все в пластику, але є ось такі вставочки. Це говорить нам про комплектацію, що це ще якби непогана комплектація. <laughs> Така ручка смішна якась. Ну, вперше якось я з нею зіткнувся, ніколи на Logan не їздив, але дуже швидко звикається до цього. Те саме можна сказати про ручку відкриття дверей. Все таке не дуже гарне візуально, але в принципі свої функції виконує. Сідаємо в салон. Ось такі в нас круглі дефлектори, теж вони візуально. Тут все якесь таке, типу, кругле, скруглене. Можливо, воно легше виготовлялося на заводі, того його таким і зробили. Або просто була така задумка по дизайну. Що в нас є в салоні? У нас є кермо. Дивіться, в якому стані, до речі. Ну, видно, що пробіг швидше за все рідний, 137 тисяч. Салон, подивіться, який. Салончик теж бомба. Ну, на таких Logan часто говорять про те, що тут немає бокових підтримок або вони дуже погані. Конкретно на цьому Logan вони є і вони непогані, ну, з вигляду. Щоправда, ось ця відстань, виходить, з самого сидіння, вона трохи коротка. Хотілося б трохи, щоб вона була довша, оця подушка, як от в п'ятого гольфа. Що з крутого в нас є? Це в нас є склопідйомники, два штуки, справа, зліва. І, до речі, ось тут йдуть склопідйомники на задні дверки. Це теж типа дуже круто. Ось, потім є підігрів скла, центральний замок, відкривання, закривання, аварійка, магнітола, кондиціонер. Я взагалі машин без кондиціонерів не сприймаю. Мені здається, що багато людей в віці купують ці машини через те, що тут гарна доволі посадка. Я попросив свою маму це перевірити, тому що їй завжди або дуже низько, або дуже високо. У мене коли був Туарег, було дуже високо. Зараз Audi щось їй низько, а був Гольф ще нижче було. Як тобі така машина? Може, хоч ця підійде? Бо то висока, то низька, то як в ямі.
То низька, то висока, да.
Давай.
Що? Щось мішає?
Ні, це хороше.
Що? Злазити як?
Злазити краще, як в твої.
Як залазити, да?
Та хорошо, це лучше.
То що, Logan купляти таку?
Конечно.
Так, друзі, і тепер улюблена моя частина огляду автомобіля – це багажник. Давайте відкриємо і подивимося, що тут позаду. А позаду тут дуже багато місця. Просто подивіться, скільки тут місця. Рукою я навіть не дістаю, треба тягнутися. Насправді тут 510 літрів. Якщо зрівняти з іншими машинами, які я вже знімав, то багажник точно такий по об'єму, як Volkswagen Jetta. Саме тому можна сюди помістити газ, їздити за 5 копійок і не паритися. Хоча конкретно для цього автомобіля, в принципі, і газ не сильно то й потрібний, бо витрата палива в районі 7 літрів, що є доволі непогано. До речі, доволі вагомим мінусом всіх багажників є погані зварні шви, через які може потрапляти грязюка. Але тут насправді все дуже класно. І, до речі, подивіться, яка тут запаска. Новесечка. Зате подивіться, наскільки просто зроблений багажник. Просто пружини сюди лупанули. Щось не так з пружиною, витягнув, поставив іншу і все працює як треба. Коротше, взяв машину на огляд зняти, але я вже підробляю таксистом. Маму катаю. Каже, поїхали туди, а давай поїхали туди. Така удобна машинка.
Конечно, тільки кататися.
Вилазити.
Почекайте, таксист.
Почекаю, пані клієнтко.
Ура, дякую.
До речі, забув сказати. Подушка безпеки. Раз. Подушка безпеки. Два. Ще незвичним для мене являється замок запалювання. Подивіться, в якому місці він розташований. Виходить, що щоб ввімкнути, запхати ключ, треба аж сюди руку засувати і постійно впираєшся в цей пластик. Але я думаю, що тут справа звички. Перший, другий день, а потім цього всього вже не помічаєш. Вже стає традицією, що я беру своїх знайомих та друзів автомобілі, особливо люблю брати ті, які продаються, щоб зробити хоча б в знак вдячності якусь рекламку. Конкретно цей Logan також продається, тому спускайтеся в опис відео і там ви побачите контакти продавця. Тільки ви не подумайте, я не буду нахвалювати кожну машину, я просто показую, як є візуально і в салоні, і двигун, коробка, все гарно працює, по тому, що я бачив, що я поїздив. Дивіться, який салон, все чітко, стеля не падає.
Ну, коротше, машинка дуже гарна. О, а що це тут таке цікаво? Опа. Пепельниця. Тільки на монтажі я побачив, про що не сказав, це регулювання поясниці. Тут є регулювання поясниці, прикиньте. Для Logan це, звісно, жир. Ще тут доволі зручні підстаканники. Ну і є прикурювач. Теж дуже в зручному місці. В принципі, не треба десь тягнутися за ним, щоб запхати пристрій для зарядки телефона. Я би приблизно таку машинку купив би своєму батьку, щоб він їздив на роботу. Бо смисл кататися течиком Т4 на роботу 3 кілометри туди, 3 кілометри назад кожен день. Це якби не хорошо для дизеля. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео і ви хочете ще відосів, відеооглядів різних автомобілів, пишіть, будь ласка, який автомобіль ви хочете побачити у мене на каналі. І ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І всього вам доброго!